Так, ну що, привіт, ребята. Е, хочу зараз е, поїхати здати бутилки. Цікаво, скільки стоять ці баночки і скільки за це ми якби заробимо грошей. Ось такі пластикові бутилки. Зараз це все ми здамо і получимо гроші, на які можна буде щось купити. Ось така ситуація. Так, ну що, поїхали здавати. Так, ну що, ребята, я вже е, прийшов знімати, точніше, бутилки здавати. І так, давайте дивимося на табло. І перша бутилка п'ятнадцять євро. Євроцентів. Так. Поїхали далі. Такі бутилки дуже багато мають, уже тридцять. Така бутилка має в нас. Йо-моє, не засчиталось. Не засчиталось. Хорошо. Кока-кола в нас має сорок євроцентів. Бутилка полторашка. Так. І поїхали. Оп. Хоп. Кока-кола. Це якщо так помну, то може не засчитатися. Засчиталось. Так.
Так, і маємо чотири євро десять центів. І все. Можемо йти скуплятися. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, здаємо бутилки. Як бачите, така ціна на бутилки в Фінляндії. Сама більша бутилка має сорок центів по ціні. Все, всім пока. Пішли в магазин.